Мої вітання. Що забрав свої відрізні круги. Це від фірми Metabo. Ось що під сто двадцять п'ятий круг один і шість міліметра. Це чисто вони по металу. І що у нас пишуть? Пишуть, що у нас вони Made in Germany. І ще я замовляв, там була досить така приємна ціна, і була на ці диски непогана ціна, і на одиничку теж там була непогана ціна. То я замовив, правда, там вже виробник вроді би інший. На цих я звернув увагу, що Made in Germany. А там трохи другий виробник. Треба буде тоді подивитися. Ну, що ззаді колечко. Ну, так що я можу сказати? Це все тільки покаже в роботі, як він буде різати. Так, на вид гарний, добротний, якісний відрізний круг. А як цього? Як він буде в роботі, то це буде видно. Це так рішив спробувати. Якби атамана чисто не хотів, ну, користувався, вони дуже швидко стираються. Щось останній час якість, можливо, попав на якусь підробку, ну, можливо, все бути ніндзя, ну, щось не захотів. Мені треба було дещо просто інше замовити. Ну, і попали просто ці диски так. Ну, вирішив спробувати, що воно, німецька якість. Ну, будемо дивитися, як вони себе покажуть. Надіюсь, що хватить як надовше. Та, в принципі, один і шість, це не одиничка, я вже хватить надовше. Я так думаю. Але все залежить від того, що різати. А одиничку я там взяв, то там, виходить, нержавейка і метал. А це чисто по металу. Ну, якось так. Дякую за увагу.